Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні перше березня і не втрималась, прийшла я на свою дачу подивитися, що тут робиться. Сьогодні така у нас пасмурна погода, трошки було сонечко. І сьогодні хочу оглянути після таких сильних морозів, що тут робиться, подивитися на свої тюльпанчики, нарциси, на ромашечку на свою, як воно все перезимувало. І вже чекаємо на тепло, дочекались весни, тепер чекаємо на тепло. Сходять мої тюльпанчики на моїй дачі, вже такі дружненькі. Тут не дуже крупно посаджена в мене луковиця, така трохи моя, трохи купувала. Ну, ось такі, не дивлячись на те, що були великі морози, а тюльпани мої вже чекають на весну. Гарні. Тут теж мої тюльпани такі гарненькі, всі живі, як стовпчики сидять. Тут багатенька величенька грядочка. Таких є в мене маю тюльпанів. Так, ось мої нарцисики. Такі тільки-тільки протикаються, деякі витягнулися. Чогось гарні такі луковички. Гарна, живенька, але чогось випхалась коріння погано. Посажу її, щоб вона собі далі, далі жила. Ну, ось такі є вже у мене нарциси. Тут різні такі нарциси в мене. Я їх на зріз використовую. Ну і ромашечка ось жива. Ось, ось вона, красунечка моя. Маю таку армерію. Така в мене є біленька, вона тільки біленька є, буває і рожева, і малинова. В мене біленькі такі комочки, вони вічно зелені, не бояться морозу, снігу. А потім такі вистрілює такі білими квітами, квітне майже все літо. А на осінь також іще квітне. Така гарна, е, така гарна рослинка, називається армерія. І ось, не дивлячись на такі сильні морози, і є первоцвіти такі вже майже заквітли, такі радують нас своєю появою. Садила я восени таку е, колоновидну яблуньку, гарненьку таку, неначе вона стерлась, назва не видно, на жаль, ну, наче живенька. І маю таку е, теж карлікову колоновидну абрикоску, але маю на ній ось такі Хвороби, такі пошкодження. Не знаю, таке перше, вперше таке бачу. Може, хто знає, допоможіть чим полікувати таку мою маленьку красуню. Вже є брунічки на них, ось вони плодові, погано видно, але вони є. Ну, чимось захворіла, щось таке, не знаю, що це. Може, хто знає, допоможіть мені, будь ласка. Садила восени трояндочку. Ну так, все живеньке, зелененький стовп. І це така не жива, потім обріжу. Ну, а взагалі все-все живеньке. І є також живі, ось живі брунічки, не дивлячись на такі великі морози. Ось. Ну, ось такий невеличкий огляд. Хотіла сьогодні вам показати своєї дачі. Вже дуже за неї скучила. Вже скоро буде тепло і будемо ходити сюди часто. Багато в нас роботи тут буде. Таке маленьке відео хотіла вам сьогодні показати. На все добре, мої друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!